З кожним днем все більше інформації з'являється про те, як великі компанії активно інвестують та впроваджують штучний інтелект, заміняючи купу робочих місць. І страшно уявити, що буде через п'ять років, коли дев'яносто відсотків професій можна буде замінити штучним інтелектом. І сьогодні ми поговоримо про те, кого в першу чергу замінить штучний інтелект, в чому проблема безконтрольного розвитку цього штучного інтелекту, як великі компанії заміняють сотні тисяч співробітників та чи захопить штучний інтелект світ. І спершу треба розібратися, чому саме зараз почався оцей такий активний розвиток штучного інтелекту. Насправді, штучний інтелект, він створювався, да і, в принципі, почав розвиватися ще у шістдесятих роках двадцятого сторіччя, але була одна в тому проблема, це те, що не було достатнього апаратного забезпечення і великої кількості даних, на яких цей штучний інтелект може навчатися. Бо, як ви знаєте, для того, щоб штучний інтелект щось видавав, його треба навчати. І в цьому якраз таки є особливість штучного інтелекту і машинного навчання. І лише з двохтисячних років з розвитком інтернету з'явилася більша кількість даних, а останні роки в нас з'явилося круте апаратне забезпечення, і, в принципі, можливості для розвитку штучного інтелекту стали пікові на даний момент. Саме тому за останні два роки для нас це виглядало як просто якийсь проривний розвиток, що ми отримали якісь надзвичайні результати, хоча насправді процес розвитку штучного інтелекту, він проходив вже більше п'ятдесяти років. І на майбутнє виникає питання, а чи зможе він так само активно розвиватися, як він розвиває зараз, але у майбутньому. По суті, да, він може розвиватися активно, але скоріш за все нам треба, щоб розвивалося ще й апаратне забезпечення. Тому що якщо в нас залізо буде відставати, то не буде далі можливості розвиватися якось ще. На мою суб'єктивну думку, штучний інтелект вже не буде так експоненціально, тобто так різко зростати у своєму розвитку, а буде більш плавно, і ми будемо чекати, поки будуть нові прориви від якоїсь компанії Nvidia, наприклад, яка є основним постачальником заліза для навчання штучного інтелекту. І якщо вони зроблять якісь там проривні історії, або там китайці зроблять якісь там свої нові наночіпи, завдяки яким можна буде навчати більший об'єм даних за менші кошти, тому що зараз витрачаєте надзвичайні гроші на те, щоб навчати ці моделі, в такому випадку буде якийсь кардинальний розвиток. Але і зараз ми знаходимося у фазі, коли штучний інтелект вже вміє робити надзвичайні речі. Тож, хто стоїть за розвитком цього штучного інтелекту і хто вкидає і навіщо вкидає такі баснословні гроші, мільярди доларів, у розвиток штучного інтелекту? Тому що зараз ви бачите, що там штучний інтелект для багатьох з вас це просто іграшка, яка може там якісь задачки вирішити, якийсь розумний Google або картинки генерує, відео і так далі. Але ви не всі розуміють, наскільки це складно з точки зору якоїсь комп'ютерної інженерії, програмної інженерії, як це складно все реалізовано, як от для того, щоб згенерувати якесь відео, скільки там потрібно і як взагалі ці моделі треба навчати.
І основні компанії зараз, які розвиваються штучний інтелект, це компанія OpenAI, про яку ви знаєте, а також великі компанії, велика Big Tech п'ятірка, як то кажуть, це Meta, це Google, це Microsoft, це Amazon і так далі. І Apple в тому числі. І ці компанії, вони витрачають просто величезні кошти. І в цьому є як і гарна новина, так і проблема. Перш за все, треба згадати ситуацію, що, в принципі, OpenAI, він був заснований Ілоном Маском та Семом Альтманом ще десь у п'ятнадцятому році. І основна ідея була, що всі моделі, вони будуть доступні для всіх. Тобто вони виступали як євангелісти цього напрямку, вони не сильно цікавились, ну або мені так здається, що вони не настільки цікавилися, бо так, ну, Ілон Маск зараз розповідає, напрямком, що ми з цього будемо заробляти. Основна була ідея в тому, щоб зробити щось новітнє, проривне, тому що штучний інтелект може вирішувати такі задачі, на яке людина просто не здатна, зважаючи на якісь особливості нашого організму. Але згодом з'явилися певні ситуації, проблеми, через які Ілон Маск якраз таки вийшов з OpenAI, продав свою частку, почав розвивати свій штучний інтелект, щоб створювати якусь конкуренцію. А проблема була та, що виходить, що Сема Альтмана, в нього були трошки інші цілі, і так як ми всі живемо у капіталістичному, всі хочуть заробити грошей. І зараз, якщо ви не знаєте, OpenAI, вони є, по суті, компанією, я не знаю точно в плані, чи володіє Microsoft цією компанією, але можна сказати, що так. Тобто компанія Microsoft, вона головний інвестор компанії OpenAI, і всі їх розробки Microsoft спонсорує. І через це яка виходить проблема? Це те, що основні, да, в принципі, основні ресурси цього штучного інтелекту, які там зараз OpenAI розробляв, вони в руках однієї корпорації, можна сказати, що однієї держави. Ну і а вже ж, інші компанії, вони розуміють проблему того, що якщо Microsoft заволодіє цією технологією, вони будуть там перші, хто зробить щось там надзвичайно сильне, круте, вони просто знищать з ринку їх конкурентів. А основні конкуренти Microsoft – це Google, це Apple, це Amazon і так далі. Тому такі компанії починають свій розвиток штучного інтелекту, починають розвивати свої моделі для того, щоб також не відставати від цього локомотиву якихось новітніх технологій і тренду. Але суть не у тренді, не у новітніх технологіях, а у керуванні, а у тому, щоб заробити більше грошей. Тому що уявіть собі ситуацію, штучний інтелект, який може обробляти набагато більше даних, аніж людина, яка знає всі якісь психологічні моменти. І завдяки цьому штучному інтелекту ці великі компанії, вони можуть, навіть якщо вони збільшать свої продажі якихось продуктів на один відсоток, або зможуть робити навіть ще більш глобальніші речі, про які я можу поговорити трошки пізніше, то наскільки сильно це може вплинути на світ, на їх конкретний прибуток, і це дуже страшно уявити. Бо це рядові користувачі. Бо саме рядові користувачі, такі як я та ви, ми користуємось ним для того, щоб вирішувати якісь свої там повсякденні задачі, генерувати якийсь контент, і це все дуже прикольно і класно. Але уявіть собі, на які можливості здатні великі компанії з їхніми даними, з їхніми ресурсами, як вони можуть впливати на наш вибір, на нашу поведінку. Ми всі вже знаємо, як працює пропаганда, і уявіть собі, якщо це все можна автоматизувати, і штучний інтелект може цим всім керувати. Тому є дві сторони медалі. Перша – це хороша сторона, тому що штучний інтелект, він застосовується, де й може бути застосованим у таких сферах, як медицина, як сільське господарство. Воно може покращувати цю роботу в рази. Ми можемо знайти ліки від хвороб, яких до цього просто не існувало. Ми можемо збільшити та покращити процес виробництва на сільському господарстві якихось речей. І в такому сенсі ми будемо мати надзвичайні результати. Ми будемо мати більше якоїсь продовольчої історії, і люди будуть сфокусовані вже на більш глобальних речах, і результат цієї роботи можна тільки уявити, наскільки це буде класно. І друга сторона – це як великі компанії, та навіть не великі компанії, просто штучний інтелект, він зараз настільки безконтрольно розвивається, що ми не можемо бути впевнені, що у тих відповідях, які генерує умовний ChatGPT, або у тих результатах пошуковика, який зараз так само на алгоритмах штучного інтелекту побудований, і будь-які інші речі, там навіть в магазин просто зайти, рекомендації фільмів на Netflix і, і інші багато прикладів, як це може впливати, і як це може контролювати, маніпулювати нами, це перша історія. А друга – це проблема того, що компанії, вони зацікавлені в тому, щоб заробляти більше грошей. А більше грошей можна заробляти або збільшивши прибуток, або зниживши, знизивши витрати. І таким чином вони вже починають прибирати величезну кількість співробітників, економячи величезні кошти лише на тому, що вони замість них починають впроваджувати штучний інтелект. Тож давайте спершу поговоримо про негативні наслідки та й, в принципі, розвиток штучного інтелекту, що він несе і що ми можемо від цього чекати, і що в першу чергу нам треба буде зробити, щоб нас це не так сильно чіпляло. І в першу чергу проблема, яку цікав-, яка цікавить багатьох з нас, це а чи замінить штучний інтелект особисто мене та, в принципі, як зараз штучний інтелект заміняє людей. Ми всі боїмося залишитись без роботи, тому що немає роботи, немає грошей, і як тоді жити? Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день лише у Сполучених Штатах в ай ті-секторі звільнили триста тисяч співробітників, починаючи з двадцять другого року через штучний інтелект. Компанія ай бі ем заявила, що вона замінить вісім тисяч співробітників або вже замінила вісім тисяч співробітників штучним інтелектом, що викликало величезне обурення, а вже ж вони потім розказали, що ні-ні-ні, ми нікого не звільняємо, ми просто даємо їм інші посади, що з однієї сторони, в принципі, правда, можна так вважати, бо багато компаній так справ-, е, насправді так і націлені те-, це робити.
Але, по суті, я думаю, що це такий зменшити хвилювання натовпу для того, щоб вони перестали щось про них писати. Компанія Amazon, вона з двохсот тисяч роботизованих, авто, авто, автономних якихось там роботів для складів збільшила свої з цих роботів до сімсот п'ятдесяти тисяч. Тим самим їх кількість співробітників з двадцять першого року зменшилася на сто тисяч. Уявіть собі, сто тисяч співробітників лише в одній компанії. І це лише зараз, бо штучний інтелект продовжує розвиватися. І самий надзвичайний кейс – це індійська компанія Dukan, яка спеціалізується на технічній підтримці. Вона замінила дев'яносто відсотків своїх співробітників на штучний інтелект, на асистентів, які можуть впоратися з цією роботою так само. Але попри всі ці цифри не треба так боятися. Ми мали дуже багато проривів економічних, індустріальна якась революція, коли люди працювали раніше на заводі, тепер вони замінені на якихось а, станки машини. Але тут питання лише в одному. Так, а вже ж, люди завжди адаптуються. Ви працювали на одній посаді, ви будете працювати на іншій посаді. Це те, що нам казала компанія ай бі ем. І насправді я особисто чув дуже багато кейсів навіть від Deutsche Bahn, це німецький а, транспортна компанія, що вони велику кількість своїх співробітників, які вони планують замінити на штучний інтелект для покращення якості, вони їх будуть просто більше кваліфікувати, і вони будуть так само працювати в цій компанії, але на більш вже посадах, де треба буде ем, працювати головою і щось робити, якісь інші речі. І питання лише у тому, чи будемо встигати ми адаптуватися, чи буде, в принципі, вся оця система розвиватися так само швидко, чи будуть з'являтися всі нові професії, нові можливості, тому що, ну, не з'явиться ж просто з бухти-барахти якісь там вісім тисяч робочих місць для, для співробітників колишніх компаній ай бі ем. Ні, вони будуть з'являтися поступово. І тому, що буде швидше? Буде швидше розвиватися штучний інтелект, який буде заміняти співробітників, або ми все ж таки будемо їх наздоганяти. На мою суб'єктивну думку, зараз це дуже сильно штучний інтелект полетів вгору, але так як я вважаю, що не, ну, не буде такої можливості розвиватися штучному інтелекту так само швидко, як він розвивався останні два роки, і через це якраз таки людство буде наздоганяти всю цю історію. Ми почнемо адаптуватися, ми почнемо з'являтися, будуть якісь нові професії, будуть з'являтися нові спеціальності, та треба буде робити якісь нові речі, і через це все буде йти вровень. Я думаю, ще й на рівні держав вони перш за все повинні за це перейматися, тому що інакше в них будуть дуже великі економічні проблеми. Я сподіваюся вже, що все це так буде відбуватися. Я такий популіст е- ідей гарного світу, що все буде добре і так далі. Але тим не менш треба розуміти і про всяк випадок підстелити собі соломку в ті місця, якщо на випадок того, що Якщо у світі все ж таки буде не так, як нам здавалося і хотілося би, як завжди, в принципі, і буває, і на цей випадок ми мали якийсь план Б. І якщо казати про якусь іншу статистику, про те, як люди переймаються щодо штучного інтелекту, то у Сполучених Штатах вісімдесят відсотків людей починає дуже сильно перейматися за те, що штучний інтелект у найближчі там п'ять-десять років замінить їх. А у Європі сорок п'ять відсотків людей, уявіть собі, сорок п'ять відсотків, майже половина людей на сто відсотків впевнені, що в цьому році, вже в цьому році, штучний інтелект вже буде впливати на їх роботу. Тобто їм або доведеться його використовувати, дізнаватися, або якось з ним комунікувати і починати його використовувати у своїй роботі. Тому для того, щоб краще розбиратися у штучному інтелекті, знати про всі його можливості та як конкретно ви можете його використовувати, я дуже сильно раджу підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде десь в описі під цим відео. Там я постійно висвітлюю нові теми, пов'язані зі штучним інтелектом, та в принципі розповідаю все, що пов'язано з нейронками, зі штучним інтелектом, з усіма новинами та можливостями. Зараз я бачу величезну проблему розвитку штучного інтелекту. Навіть Ілон Маск десь півроку або рік тому викатив документ, в якому він просив всіх основних великих компаній, які займаються штучним інтелектом, призупинити розвиток цього штучного інтелекту, його розробку до тих пір, поки ми не знайдемо механізм безпеки, поки ми не винайдемо механізм безпеки для цього штучного інтелекту, інакше він зможе робити якісь просто колосальні речі. Чому він це написав, да і в принципі я його підтримую в цьому питанні. Зараз, на мою думку, розвиток штучного інтелекту дуже сильно нагадує розвиток атомної бомби. Чому саме так? Тому що всі розуміють, що якщо він розвинеться дуже сильно і дуже швидко, то це буде величезна проблема. Це, ну, це, це якась страшна історія, неконтрольована, яка в руках неправильної людини може зробити просто хаос і дуже великі проблеми. Але у той же час компанії не можуть не розвивати, держави вони не можуть не розвивати цю історію, тому що вони розуміють, що якщо вони не будуть цього робити, це будуть робити інші, це будуть робити інші держави, це будуть робити інші конкуренти. І тоді буде тотальна монополія і буде величезна проблема, тому що якщо цей інструмент є в руках усіх, це ще можна контролювати. Якщо цей інструмент в руках лише однієї держави, однієї там людини, компанії, неважливо, то це буде нести величезну проблему. Саме тому я сподіваюся, що все ж таки великі компанії дійдуть до якихось домовленостей, бо вже зараз починаються якісь певні регуляції з точки зору компаній, держав на рівні створення і розробки цього штучного інтелекту, які додають якісь там модулі безпеки, які починають якось це все діло контролювати, тому що ніхто з нас не хоче, по-перше, щоб якісь корпорації, котрі зацікавлені виключно в тому, щоб заробити на нас грошей, могли використовувати у недобрих цілях цей штучний інтелект. Це по-перше. А по-друге, ніхто з нас не хоче, щоб штучний інтелект захопив цей світ. І це проблема, яка, я думаю, одна з найпопулярніших в інтернеті, і люди переймаються, що ми, от, штучний інтелект всіх захопить.
Але я вам так скажу, ви можете через це не перейматися, тому що, на мою думку, коли штучний інтелект захопиться або там не захопиться світ, або навіть якщо він вже почав це робити, ми це не помітимо, тому що він це буде робити таким чином, він буде просто повертати нам необхідну інформацію, яку ми будемо сприймати і думати, а, ну це ось так треба робити. А ви уявіть, якщо люди зараз вірять всьому тому, що показують по телевізору, і наскільки легко їх вести в оману, то як же буде легко контролювати людей, якщо штучний інтелект зможе просто, ну, всю інформацію, яку ми отримаємо, все, що створюється, буде керуватися штучним інтелектом, і ми просто, в принципі, будемо робити всі дії, які ну, в яких буде зацікавлений штучний інтелект. Але я сподіваюся, що цього ніколи не, не буде, що ми будемо далі жити в тому світі, в якому ми живемо, щасливо, затишно і з, з превеликим задоволенням. Тож давайте тепер поговоримо про іншу сторону штучного інтелекту, а саме про те, що він нам може давати, що може покращити наше життя. І тут насправді сфер дуже багато. Це знову ж таки починається зараз дуже активно використання в медицині, коли по знімках знаходяться якісь хвороби, які раніше було важко знайти, або навіть в лікуванні, тестуванні і всі інші речі штучний інтелект дуже класно себе починає показувати і, в принципі, які можливості у майбутньому можна робити за допомогою штучного інтелекту, яку його можна, якщо його можна буде навчити робити такі речі, які людина просто не може зробити. Знаєте, є таке поняття, як людський фактор, і ми просто будемо його виключати тоді, коли ми, штучний інтелект та машина буде робити цю задачу просто там ідеально з такою хірургічною точністю, яку не може одна людина, ну, типу, жодна людина не може надати. Та багато інших сфер. Це, знову ж таки, сільське господарство, це якесь навчання і так далі. Якщо коли з'явився інтернет, люди почали розвиватися, почали набагато більше вивчати інформацію, тому що вона стала більш доступною, то зараз цей процес став ще більш доступним, тому що для людей, хто там не дуже сильно вміє користуватися інтернетом, ну я в тому плані, що не знає, як правильно знаходити інформацію, що насправді можна вивчити все, що завгодно, достатньо просто, тут з'явився ще простіший варіант, як можна зараз зі штучним інтелектом навчатися, як він використовує, як він працює взагалі з точки зору там перекладання, як він як вчитель може, ми можемо вчити мови. Ми можемо вчити будь-що, використовуючи штучний інтелект, і робити це настільки якісно, наскільки ми не робили б там, я не знаю, наскільки не можна там вивчитись навіть в тому університеті. Ну, зараз я там не впевнений, що це можна на сто відсотків так зробити, а вже ж, але у найближчому майбутньому я впевнений, що при правильному користуванні цього штучного інтелекту можна навчитися всьому тому, що, чому навчаються люди у престижних університетах світових, у Стенфорді, в Оксфорді. І якість цих знань, після того, як ви це все вивчите, буде не гіршою, аніж ті люди, які фізично прям знаходилися в цьому університеті, там чотири роки навчалися цій професії. По-друге, це знову ж таки, це використання штучного інтелекту, але у тих сферах, у тих напрямках, у яких людина або неякісно може це робити, тому що штучний інтелект робить більш якісно, робить це швидше, або навіть робити ту роботу, яку людина не хоче робити, для того, щоб людина там займалася не там фізичною роботою на складах, а робила більш якісь е, речі, які не впливають на її здоров'я, Не впливають на її якийсь фізичний стан з поганої сторони, а буде вона там займатися більш такими речами, не знаю, креативними, більш цікавими і для людей, і, в принципі, буде величезний плюс для всього людства, тобто всі професії, на яких зараз працює людина, які небезпечні, небезпечні і в плані просто там фізичної безпеки, і небезпечні з точки зору якогось здоров'я, там, я не знаю, там у шахті люди працюють, це небезпечно для здоров'я, на якихось там видобувальних ем, джерелах, де, не знаю, де якісь є випарування або ще щось. І от всі ці місця можна замінити машиною, і якість роботи вона так само покращиться. Наприклад, там людина, яка перевіряє якість стану залізних доріг, що дуже критично, бо якщо вона десь щось помилиться, а це ну більш ніж можливо, людина там забула, не подивилася або вирішила, що сьогодні я перевіряти не буду. І це може призвести до катастрофічних наслідків. В той же час, якщо це буде робити штучний інтелект, то якість цієї роботи буде в рази вища, і безпека цього процесу, безпека того, над чим вона буде працювати, результат її роботи, буде набагато якісніший, і для нас це буде величезна перевага. Штучний інтелект – це добре чи ні? Питання насправді філософське. Обов'язково поділіться в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи підтримуєте ви розвиток штучного інтелекту чи ні. Та не забудьте підписуватись на мій канал, якщо хочете дізнаватися ще більше про світ штучного інтелекту.